Щоб ви розуміли, що це є справді важливе, то я почну так з біблійних аргументів. Після Воскресіння, Євангелія від Йоанна говорить, що після Воскресіння Христос каже апостолам: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримаються». Тобто, щоб ми собі розуміли, що сповідь – це не є там якась вигадка священника, що він хоче послухати там ваші гріхи, там, які ми погані, це мова не про то йде. Так, є правда, що людина є слабка, грішить. Чи, чи грішить людина? Звичайно, звичайно, так, грішить. Священник також грішить, навіть єпископ. От, тому е, всі ми люди, і ми потребуємо постійного очищення. Господь прагне, щоб ми завжди були чистими, тому тут він апостолам каже: прийміть Святого Духа, і кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримаються. Це мова йде про те, що Господь дає владу, так, від свого імені прощати людям гріхи, тобто нам. Особисто я також сповідаюся часто, бо теж розумію, що гріх – це є як бруд на тілі. Теж, правда, ми часто говоримо нашим дітям, що треба йти митися, ні, та я не хочу, та я не хочу. Але ми ж, ми ж з вами розуміємо потребу в цьому. Ну, це ж потрібно бути чистим, потрібно бути охайним. Ми вчимо своїх дітей. Ем, ну так і нараз ми самі теж потребуємо, щоб ми також самі себе вчили і пригадували. Також що треба не тільки обмивати своє тіло постійно, а також і ем, постійно обмивати свою душу. Бо гріхи – це є як бруд. Ну і це нормально, тобто, що ми коли працюємо, чи коли, тобто протягом дня, це нормально, ми можемо і пітніти, і може на нас бруд чіплятися. Це так само, от сто відсотків так само є з гріхом. Десь неправильна думка, неправильне слово, воно розвиває, коли воно в серці сидить, то воно розвиває в нас такі бунти, незадоволення, чого мене не розуміють, таке обіда, жаль на всіх і на все. І це так само подібно, як і людина, яка довго не миється. Те саме повністю. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Думаю, що також не раз в житті переживали це. Ем, і тому Господь дає мені сповідь, щоб я віддав йому все, що маю. Все, що маю, все, всі негативи. Оскільки е, там, оскільки Господь прийшов, відкупив нас, то ми вже не потребуємо, ну, в Біблії написано, кара за гріх смерть. Але оскільки Христос вже вмер за нас, то нам не, не потрібно там, нам приймати таку саму відплату за гріх. Тому Христос вже вмер за нас, і кожен, хто вірує в Нього, тобто я говорю про нас з вами, про себе і про вас, Бо ми сповідуємо це, що Христос вмер за нас, і тому нам просто, щоб постійно перебувати в чистоті, нам потрібно постійно приймати тайну сповіді. І найбільша проблема, як я бачу десь, можливо, так і себе, і е, вас, тата і маму, про те, що ми дітей вчимо, потрібно митися, так? Давай йди до сповіді, бо, ну, десь, наприклад, які є, які є гріхи, як думаєте, дітей малих? Будь ласка, скажіть хтось. Найперший гріх.
Брехня.
Ну, брехня, не послух, бо е, ми зростаємо і постійно у нас на, на початку нашого життя у нас є, скажімо, одні обов'язки, потім, коли ми стаємо е, там, підлітками, юнаками, потім вже дорослими, у нас є інші обов'язки. Ну і обов'язок дітей – це слухатися батьків. Ну тому от гріхи дітей – це коли вони не слухаються батьків. Тобто так, батьки дають життя мені, вам, ну і тому от я так говорю, що от гріхи дітей – це є непослух до батьків. А батьки, власне, вони як вчителі мають дітей вчити, настановляти. Ну і м- не раз також, що ми вчимо їх, що треба бути чистим, треба митися, давай йди в душ, іди чисти зуби, іди вмивайся. Ем, от і так само десь теж, коли ми вчимо дітей сповіді, тобто, що мати таку духовну гігієну. Е, але часто також, що має, є така проблема, що ем, ми вчимо, а самі цьому не вчимося. От, і тому, е, тому нам потрібно також оце от, не тільки, не тільки дітей вчити словами, але також прикладом, так? Бо, ну, це не є для когось секрет, не є щось нове, що е, добрі слова, добрий, добра якась промова, вона, м, тобто вона підтримує, але тобто, щоб діти наслідували, то потрібен тільки приклад. Думаю, також не раз бачили ви, що е, чи добрий приклад, чи поганий приклад, діти наслідують батьків завжди. Це я також бачу по собі, бо також я маю своїх, наприклад, духовних наставників, духовних батьків зараз в семінарії. І е, я вже, тобто, вже я і доросла людина, ми з вами дорослі, тому можемо розрізняти, де є добро, де зло. Бо коли ми були меншими, то, тобто, на підсвідомості ми повторювали за нашими батьками все. Я також, наприклад, пам'ятаю, що десь як мама або тато м, то якийсь поганий приклад показує, я думаю, що нормально. І тому я це якось автоматично повторюю. Приклад. Так само є щось добре, я буду робити так само. Ну і тому от зараз, якщо взяти приклад свій особистий, от є мої духовні наставники, які мені допомагають формуватися, і я, наприклад, дивлюся на їхній приклад. От і, і кажу сам до себе, от мені це подобається, тому, наприклад, я би теж так хотів робити, теж це би, наприклад, хотів би так до людей промовляти, хотів би, наприклад, так молитися, там, ну, будь-в чому, просто наслідувати приклад.
І от те саме є з поганим прикладом. Тому скільки би ми не говорили до своїх дітей, от тільки як ми будемо робити, отак будуть робити наші, наші діти. Чи добре, чи погано. Так, люди, всі люди, всі слабкі, не раз робимо якісь погані речі, злі речі, ну і діти то будуть наслідувати. А нам потрібно мати е, таку свідомість оцього, що діти нас наслідують в прикладі. Е, от. Тому вас закликаю, щоб бути оцим от вчителями і навчати дітей своїм прикладом добрим. Наступне, який би момент я би хотів е, зауважити, це зараз зачитаю уривок з Євангелія від Матея. Це є про... Е, це притча. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, ідіть на весілля. Та ті тим знехтували і пішли собі. Хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. Так що весільна світлиця була гостей повна. Як же ввійшов той цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. Тут е, зауважте собі весільну одіж. І сказав до нього цар: як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіте йому ноги й руки та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Про що, про що говорить мені ця притча? Всі знають, що ця притча є про Царство Небесне. Цей цар – це є Бог, гості – це є ми, слуги – це є ангели, також священники, які проповідують Слово Боже, закликають людей ем, так, жити, щоб осягнути Царство Небесне. Ну і тут такий ключовий момент є про цього чоловіка, який увійшов, але не був убраний в е, весільну одежу. Е, там є такі моменти, що Христос, Він коли розказує, тобто Він був євреєм, а там у євреїв були такі звичаї, що коли, коли хтось одружується, він запрошує гостей, але також через, через слуг. Та тоді не було там Вайбера, Телеграму, Інстаграму не було, не було, не було телефонів, тому запрошували через слуг. І е, слуга, коли приходив, бо зазвичай ми кого запрошуємо? Ну, тобто наших друзів, тих, кого ми знаємо, е, і з ким ми маємо добрі відносини. От і тут так само в цій притчі. Цар послав до людей. Ну точно до своїх друзів. Він же ж не послав до якихось своїх ворогів, до яких ем, немає йому ніякого діла. Послав до друзів своїх. Що зробили друзі? Відвернулися, хто куди хотів, пішов, інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Що тоді каже цар? Ідіть на роздоріжжя і кличте всіх. Знову ж таки, ті самі слуги йдуть, але е, от є важливий момент, що несуть також ці слуги весільний одяг. Тобто, що, щоб всі, наприклад, були, виглядали однаково, і там була спеціальна така одежа для весілля, скажімо. Тобто спеціальні якісь костюми, я того не знаю, не досліджував конкретно, як саме виглядала та од... той одяг. Ну і е, цей чоловік, він прийшов на весілля, але пише, що е, цар питає, чому ти, ну, де твій весільний одяг, чому ти не маєш? Ну і він мовчав, тоді цар розгнівався і сказав своїм слугам кинути <clears throat> в темряву кромішню. Кожна притча, вона несе в собі якийсь сенс. <clears throat> І тут найбільше от, ем, хочу застановитися, власне, на цьому весільному одязі. Я думаю, що ви розумієте, оскільки тема цієї катехизації е, є сповідь, тому, е, думаю, неважко здогадатися, що ця весільна одяг, цей весільний одяг – це і є, м, власне, та благодать, яку ми отримаємо в сповіді. От. Коли я приймаю тайну сповіді, то я очищаюся, я стаю тоді чистим. От, і умовно, і тоді я можу бути е, на цьому от бенкеті, так? Бо це є притча про Царство Небесне, і вона тут описана е, в, через банкет. Тобто, що Царство Небесне – це є весільний бенкет. І коли я, значить, коли я є чистий, коли я прийняв тайну сповіді, то тоді я можу спокійно бути на цьому, на цьому бенкеті. Але також треба зауважити, що, нагадати собі, що не я сам собі цей одяг, скажімо, шию, беру собі, десь його купляю, мені його дає цей цар, який через слуг посилає оцей весільний одяг, посилає запрошення нам, і тоді ми вже можемо, можемо бути на цьому бенкеті.
Тобто Господь дає мені можливість увійти до Божого Царства. В цій притчі можливість бути в царстві нашого Бога – це є, це є ця одежа, яку ми трактуємо як святі тайни. Так? Не тільки сповідь, але взагалі тобто інші святі тайни, які нам дають благодать. Починаючи з хрещення, миропомазання, і так далі йдемо, йдемо, йдемо. Так само, що маємо щоденно або щонедільно приймати участь у свято, у, в літургії і приймати святе причастя. Ці всі святі тайни, вони нам дають благодать і вдягають нас в цей весільний одяг, щоб ми могли бути в Царстві Отця. Таке питання, чи Господь кличе всіх до свого царства після смерті? Чи Господь для всіх приготував спасіння? Як думаєте? Навіть для найбільшого грішника, ем, всі в голові зараз, сьогодні, в теперішньому дні можемо уявити, хто є найбільший грішник, не будемо говорити про імена. Ну, але Господь для всіх, Господь створив Царство Боже для всіх людей, і тобто Він хоче, щоб всі спаслися. І тут питання, от кінець цієї притчі говорить, <clears throat> багато покликаних, але вибраних мало. Тобто наступний такий важливий акцент, на чому от я хочу е, застановитися, поділитися з вами, про те, що Господь кличе всіх. Що таке покликання? Когось Бог кличе бути священником, когось кличе бути єпископом, когось кличе бути бабусею, мамою, татом. Ем, тобто Господь ем, має дуже різні покликання, для кожної людини є своє. Ну, але от тут питання, також Господь кличе всіх до Царства Небесного. Це от багато покликаних. Тобто не те, що багато, а всі насправді покликані до Царства Небесного. Але тут далі, але вибраних мало. Ну і, Госпо... і далі хочу це от про саме вибрання. Вибрання залежить від мене. Тобто поклик я отримую від Бога, кожна людина отримує поклик від Бога, але от саме вибрання, я його, скажімо, сам тобто обираю. Це вже є мій, моя дія, коли я вибираю чи відкидаю. Ну і, власне, що ем, бачили людей, які цей поклик відкидає. Тобто хтось пішов на своє поле, хтось до, до свого крамарства, хтось схопив слух і вбив, ну, тобто відмовився. Тому от є одні люди, а є люди, які приймають. Ну і м- наступну притчу хочу привести от про це вибрання. Тобто, що я свій, своїм словом, своїм ділом я показую, чи я обираю, чи я не обираю. Наступна притча також з Євангелія від Матея, теж всі ви знаєте. Вона починається так. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», але не пішов.
Звернувшися до другого, сказав так само, а цей відповів: не хочу. Але потім, розкаявшись, пішов. І тут питає Христос, котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус їм: істинно кажу вам, що митарі і блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Йоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому. М-м- може, ви знаєте, до кого цей, до кого Христос говорить цю притчу? Можливо, знаєте. Там є просто конкретний, конкретний, конкретні люди, до яких він говорить. Це є, е, тобто, законовчителі, євреї, фарисеї, тобто юдеї. Люди віруючі, люди, які вірять в Бога. Е, і тут Ісус говорить, що прийшов до вас Йоанн дорогою правди, та, він, та ви не повірили йому. Тобто Йоанн – це також єврей, і він проповідував для, для євреїв, проповідував покаяння. Але вони відкинули. Тому, а далі Ісус говорить, митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити. Це, знову ж таки, йде така відсилка до попередньої притчі про, про гостей, які відкидають. Тобто Христос, Бог також через, наприклад, через Йоанна Хрестителя, через Ісуса Христа, Він промовляє до людей, навчає, ем, тобто багато-багато всього робить для євреїв, найперше для євреїв. Але вони відкидають. Ці законовчителі, фарисеї, різні-різні ці е, єврейська, скажімо, еліта, також люди, які мали би бути, тобто законовчителі, священники, вони від, відкинули. Е, оце от так само, що з тими гостями, що цар до них послав, а вони відкинули і пішли хто куди хотів. Тобто вони відкидають. А потім говорить, що митарі і блудниці повірили йому. Хто такі митарі і блудниці? Це от, скажімо, що потім цар розгніваний послав спалити то місто, і що він далі слугам говорить? Ідіть на роздоріжжя і всіх кличте. Кого тільки спіткаєте, от всіх запрошуйте. От і, скажімо, от тут так само є, хто такі митарі і блудниці? Тобто це грішники. Це просто грішники, бо, типу, ці ем, законовчителі, священники, ніби люди святі, так, які мають берегтися від гріхів, постійно очищатися, бути з Богом, і вони відкидаються. Натомість хто приймає? Митарі і блудниці, ніби ті, які цар, наприклад, в тій притчі про бенкет, цар хотів бачити своїх друзів. Тобто тих, які завжди, наприклад, я кажу, тих самих священників, тих самих законовчителів, які мають знання про Бога, знання Божого закону, але вони відкидають. Господь їх би хотів бачити, на мою думку.
Але потім, оскільки вони відкидають, то Господь іде далі. Господь іде до тих, хто готовий прийняти. Чого? Бо ті фарисеї, ті законовчителі, вони, ну, одним словом, не хотіли, не сприйняли. Натомість людина, яка щиро вірить, яка щиро приймає Бога, Його слова, то от, вона є потім запрошена на цей бенкет. Але знову ж таки вертаємось до важливого, важливого моменту, що Бог кличе всіх. Але багато покликаних, але мало вибраних. І оце, власне, вибрання, коли я вибираю, чи мені приймати Боже запрошення, чи мені не приймати, чи я приймаю, чи я відкидаю. Е, і тому от е, кожного дня ми робимо вклад в наше майбутнє, в наше спасіння. Справді, спасіння від людини не залежить, бо якби Христос за нас не вмер, то чи були б ми праведниками, чи грішниками, все рівно ми б не могли собі заробити на спасіння, якби людина не старалася. А ми віримо і сповідуємо, і знаємо, що це правда в тому, що Христос за нас умер, і тоді Він за нас заплатив цю вину. Тобто, що коли ми грішимо, в Біблії написано так, що ціна за гріх є смерть. За нас вмер Христос. Тобто, що Він є наш ізбавитель, наш є відкупитель. І е, останнє, що хотів би сказати, що оце от е, Царство Небесне це, це, це весілля. Людина, яка не має весільного одягу, яка не має благодаті Божої, яка відкидає, яка, наприклад, власне, що е, ми маємо благодать хрещення, миропомазання, але також далі ми можемо приймати благодать в сповіді, а потім, оскільки людина вже посповідалася, вона може приймати наступну святу тайну, тайна яка?
Євхаристія.
Так, Євхаристія, причастя. І ці от святі тайни, е, церква вчить, що е, святі тайни дають нам благодать, дають нам той весільний одяг, про який я тепер говорив, що ви тільки можеш бути в весільному одязі в, на весіллі. А що таке весілля, я тепер говорив? Це є образ чого?
Царство.
Царства Небесного, так. От і тільки коли ми маємо цей одяг, тільки коли ми маємо благодать, цей весільний одяг, це є, скажімо, наша путівка до неба. І, але важливо, хто нам її дає? Хто нам цей одяг? Христос дає нам цей весільний одяг. Ну, тому, якщо ми не будемо очищатися, якщо, наприклад, ми своїх дітей вчимо, що треба йти до сповіді, треба вчитися, треба молитися, але також не раз людина м, також підпадає під різні впливи, під різні настрої, всяке буває в житті. Ми люди, це нормально помилятися. Але м, Але помилятися – це не є кінцева наша мета. Наша мета є е, спасіння, наше спасіння, яке Господь вже приготував для кожного з нас. А нам треба це приймати. Так? Були гості, які відкидали, всі мають свої справи, всі зайняті. Але саме, власне, щоб ви були друзями, так? Цар до них послав, до, до друзів своїх, а вони відкинули. А хто прийняв? Люди просто звичайні, які готові, які готові приймати, які, скажімо, готові вчитися, які готові м, розуміти, що сповідь є важлива. Не раз так, і особисто мені теж, я думаю, інколи мені соромно йти до сповіді, а що про мене священник подумає. Але, тобто, священнику це не, ну, тобто, це не потрібно священнику, це потрібно, тобто, священник, по суті, не зацікавлений в тому, щоб слухати наші гріхи. Йому це не потрібно. Це потрібно нам, щоб ми прийшли і визнавали свої гріхи перед Богом. І той, хто йде до сповіді, він, він потім отримує благодать і потім може приймати участь е, на весільному бенкеті. Той може приступати до причастя. І Ісус Христос говорить, хто не їстиме тіла, хто не питиме крови Сина Чоловічого, той не буде мати життя вічне. Ну, тому закликаю вас, тобто приступати до сповіді, каятися, так, бо це нормально, людина помиляється постійно. Це нормально, тобто, коли ми помиляємося. Але вже ненормально, коли ми постійно перебуваємо в цьому стані упадку, а тому потрібно постійно очищатися. Я так само особисто, якщо говорити свій приклад, я ну, часто сповідаюся. Може бути раз на тиждень, може бути там раз на два тижні, тобто по-різному. Але я розумію, що е, кожен гріх, він віддаляє мене від Бога. Тобто я стаю також брудним. Тобто гріх – це є бруд, так як є тілесний, е, тілесний бруд, от так само це є гріх такий душевний бруд. І нам потрібно постійно від цього очищатися. Е, так, тому дякую за увагу і закликаю також до сповіді, щоб ви не соромилися, бо священник, е, тобто він собі це не запам'ятовує. Священник навпаки хоче допомогти вам бути чистими. Він, він прийняв тайну священства, так? На самому початку я зачитав, що після Воскресіння Христос каже апостолам: прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримається. Бачите, тобто, що Христос роздає цю владу учням, тобто священникам, єпископам, відпускати гріхи. Ну і це, власне, от, м- така головна думка, якою я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую за увагу. Помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси. Дякую за увагу.
Дякую.